Російський Бєлгород вкотре потрапив під обстріл у п'ятницю 22 березня. Внаслідок атаки загинула одна жінка, ще двоє місцевих отримали поранення. У місті є пошкоджені будинки, лікарні та автомобілі.
Вот такое видео, такое утро у нас каждый день в Белгороде.
Одна людина загинула. Це жінка, яка під час повітряної тривоги гуляла на вулиці зі своїми собаками. Снаряд розірвався поряд із нею за кілька метрів. Від отриманих ран вона померла на місці. Одна із собак теж померла. За попередніми даними, двоє постраждалих людей. У жінки осколкове поранення нижньої кінцівки, у чоловіка закрита черепно-мозкова травма. Загалом у Бєлгороді внаслідок повітряної атаки пошкоджено скління у 31 квартирі, одному приватному житловому домоволодінні та у чотирьох закладах охорони здоров'я. Також постраждали 12 автомобілів, 4 з них повністю згоріли, зазначає губернатор Вячеслав Гладков. У Білгородському районі у селищі Майський постраждали 6 приватних житлових домоволодінь, одна надвірна споруда та 2 автомобілі. А у селі Нове Село огорожа в одному з приватному домоволодінь.
Окна на первом, втором этажах. Тихо. Идет пожарный расчет.
Самі білгородці жаліються, що не встигають піти в укриття, бо різниця між сигналом повітряної тривоги і прильотом складає всього лише 10 секунд.
Идет тревога с опозданием. Вот этот сигнал он дает 10 секунд буквально, когда можно уже укрыться. Вот. Ну, страшно было, ну что сказать. Вот в этой квартире в 43-м у нас повреждены окна. Здесь в 45-м целые окна. Ну вот с этой стороны. Вот газ повредило. Сейчас у нас индивидуальное отопление. Сейчас вот газа нет. Боимся, страшно, но...
Тим не менше кажуть, що вже звикли.
Прилеты здесь были?
Мы были дома, мы живем на восьмом этаже, дети дома. Вот у нас вчера было, вот сегодня, пожалуйста.
Как вообще вели себя, когда услышали сирену?
А у нас уже все слажено. Детей в ванную и сами в коридоре. Но было очень сильно впервые так.
А комусь таки страшно, бо кажуть, набридли ці вибухи. Да що ж ви таке кажете?
Страшно, как они нам надоели. Каждый день 8 часов. Бах-бах, бах-бах, бах-бах. Ой, мамочки.